Повість Горького «Мать» мав перекладати українською Олекса Слісаренко, але Горький категорично відмовився від перекладу.
Мне кажется, что перевод моей повести «Мать» на украинское наречие не нужен. Меня очень удивляет, что люди стремятся сделать наречие языком, да еще и угнетают тех великороссов, которые очутились меньшинством в области данного наречия.
Ці слова Горького обурили нас, українських письменників. І щоб згладити конфлікт, Сталін влаштував український тиждень у Москві, і письменники поїхали до Москви для знайомства.
Скажите, пожалуйста, а Леся Украинка приехала?
Та що ви? Вона вже як 16 років померла. І от зайшов товариш Сталін. Всі на нього дивилися побожно.
На каком, например, языке мы можем поднять культуру Украины? Только на украинском, только на родном языке.
Товарищ Сталин, как вопрос с Курской, Воронежской губернией и Кубани в той части, где есть украинцы? Они хотят присоединиться к Украине.
Этот вопрос несколько раз обсуждался. Слишком часто меняем границы. Это производит плохое впечатление.
Мені й Пилипенкові дуже хотілося їсти. Ми з ним впіввуха слухали товариша Сталіна, бо пили чай і заїдали його бутербродами з ковбасою.
З нами розмовляв дуже каліченою українською мовою товариш Каганович, і це дуже мене дратувало.
Мне товарищ Остап Вишня подал цедулку стосовно Украинского дома письменников «Слово». Не хватает средств завершить будівництво. Поможем?
Увечері на порозі готельної кімнати виник чолов'яга з великою сумкою і револьвером. Ви Остап Вишня? Я Остап Вишня. Він висипав на стіл пачку з купюрами. Що це за гроші? Ті, що ви просили на будинок «Слово».
Маючи всіх пишучих українців в одній купі, легше контролювати їхнє життя-буття. НКВД мало тут свої вуха і очі. До цього треба додати телефони, які в тих часах приватним особам було просто неможливо дістати. І раптом одного дня їх запроваджено в усіх мешканнях.